І не влазьте в оцю квашу, де не готовились до сесії, до першої, до другої.
Та по-чесному. Ну, значить, буду недовіру до секретаря.
Хто за те, щоб відкрити сесію, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався.
А яку сесію?
Підождіть, підождіть, яку
Подождіть.
А,
сесію? Що ми розпочинаємо? Сесію яку?
Яку сесію розпочати?
другу сесію.
Ось підпис вісімнадцяти депутатів, де чітко написано, що перша сесія не закрита.
Так.
Розпочинаємо першу сесію, друге засідання, друге засідання першої сесії. І будемо голосувати ті питання, які не вирішились, тут чітко написано, що не прийнято.
Так, а що?
Підписалось вісімнадцять депутатів.
Я не... Я не...
Ну так як же потім, як ми починаємо другу сесію, якщо тільки на першій сесії одне питання вирішили? Ви згорнули все і вийшли, і пішли.
Значить, я об'ясняю, об'ясняю, тому що в такій обстановці, яка була на тій сесії, я не мог далі проводити сесії, тому що був тиск на, на мене як на голову, на депутатів, як на депутатів.
А, а в чому тиск проявлявся цей?
А в тому, що Тетяна Михайлівна там сиділа і казала, що за цього не голосуйте, цей нужен, цей не нужен, так не буде, так я не в такій обстановці я не міг проводити.
Нам так не...
Я читаю протокол. Читаю далі. Проголосували одноголосно. Проводиться таємне голосування.
Як депутат уже другого скликання, я хочу сказати, що протокол був липовий, і на основі цього протоколу і вийшли ось ці несправедливі рішення. Оце моя думка.
Давайте запитаємо в лічильній комісії, ви рахували голоса за виконавчий комітет чи ні? Було таке питання? Взагалі не рахували? Ні? Так підождіть, ви можете... Ні, було. Так що, Наталія Іванівна, як же ж ви кажете, що не голосували за виконавчий
Підожди, за шість?
Підожди, Лариса.
комітет? Скажіть, пожалуйста, голосували за перелік комісій, перелік, які були?
За шість.
Лариса.
Пожалуйста, лічи... От.
Лариса, як ти... Те, що казати, чого не
Я пропошу винести питання на цю сесію стосовно даного рішення і визнати його таким, що втратило чинність, оскільки воно не було підняте по комісіях. Сам тільки по комісіях, тому що за все остальне ми голосували.
А чого його відміняти, як його не приймав?
Голова.
Член комісії постійно.
Він встав і сказав, я закриваю сесію, тому що її неможливо проводити. Встав і пішов.
Далі дивіться, значить, рішення Було, було, було.
Було таке, він сказати не казав таких слів. Було, он мене підтримують, тому що було таке, він встав і пішов. Сказав, я закриваю сесію, такі слова пролунали.
Це оригінали. Ось дивіться, оригінал голосування.
Він встав і пішов.
У дві тисячі п'ятнадцятому році я переміг основного конкурента Корос Тетяну Михайловну. У нас на виборах було вісім кандидатів, але я по ітогам вибору Котелевської громади я переміг і набрав дві тисячі чотириста два голоси, або це складало сорок дев'ять і двадцять чотири десятих процента. Мене громада Котелевська обрала втретє. Значить, А за Корос Тетяну Михайловну, основну президента, проголосувало тисяча шістсот двадцять чотири жителів. Вона прийшла на, на, на першу сесію, зібрала депутатів перед цим, собі договорила з ними. Вона, якщо їй вигодно, вона каже, голосуйте. Не вигодно, вона каже, не голосуйте. Сьогодні вона мовчить, тому що вона бачить, що прийшли кореспонденти, журналісти і не дають це все діло робити.
Ну що ви розказуєте? Шість чоловік обрали. Шість обрали.
Проти проголосували, значить, за.
Ставлю на голосування. Хто за такий список? Хто за?
Лариса, ви не даєте слова сказати. Якщо наша думка не варта.
Ваня, тобі можна два.
одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Загальна кількість двадцять п'ять. двадцять п'ять. Так, пишемо протокол. Кількість голосів депутатів, поданих за – сімнадцять. Кількість голосів депутатів, які не підтримали – п'ять. Утрималося три. Таким чином, обраним заступником селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Котелевської селищної ради вважати Гриценко Володимира Івановича. Підписи членів.